Доброго дня, друзі! Закон сорок п'ять шістдесят вісім прийнято. Про що цей закон? Про неконтактування харчових продуктів, е, з пластмасою. Друзі, е, Dacha TV підтримує цей закон. Проголосувало в Верховній Раді триста шість депутатів. Перехідний період три роки. Друзі, ми розпочали розливати свій елітний акацієвий мед в скляну посуду. Поїхали, друзі! Ми підтримуємо цей законопроект. Ми за екологію довкілля, менше пластику, більше тари багаторазового використання. Поїхали. Ось такий у нас чудовий мед з акації. В відрі він не такий прозорий, але в скляній банці, подивіться, зеленим відтінком. Про що це говорить? Що це чиста акація. Мед з чистої акації. Друзі, переходимо на скляну тару. Це дуже круто. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!